Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Раді вітати вас на прес-конференції, присвяченій дитячим та сімейним цінностям у рамках Тижнів добрих справ. Сьогодні з нами шановні спікери. Олена Онофрійчук, голова правління ГО I Have a Big Heart. Катерина Свіч, менеджерка проєкту Тижні добрих справ. Олена Величенко, голова ГО «Кінологічний центр Гранд Дог». Олена Рябчук-Крилатова, журналіст, громадський діяч ГО «Про людей». Пані Альоно, вам слово.
Альона Онофрійчук, я голова правління громадської організації I Have a Big Heart. Сьогодні хочу розповісти вам про фестиваль, який ми разом з волонтерами будемо проводити сімнадцятого червня в Міжнародному культурному центрі «Уніон». Назва цього фестивалю «Чарівна майстерня» для дітей, військових, для тимчасово переміщених осіб, для, для тих, хто постраждав від війни. Багато волонтерів, які з нами співпрацюють, будуть надавати різні майстер-класи. Це буде і нейрографіка, і арт-терапія, і пісочна терапія, для того, щоб діти і їх батьки змогли покращити свій емоційний стан. Ще буде концерт, ще буде показ дитячий, дитячого одягу, і сподіваємося, що це буде класне, класне свято для всієї родини.
Дякуємо. Пані Катерино, вам слово.
Доброго дня, мене звати Свіч Катерина, я менеджерка проєкту «Тижні добрих справ». Я щаслива сьогодні розказувати про наш проєкт, про підсумки за останні два місяці та про плани на майбутнє. Бо це не просто чергова ініціатива, це про любов, захист та турботу для всіх, хто цього потребує найбільше. Трохи про цифри. За два місяці було проведено двісті дев'яносто чотири заходи. Просто уявіть собі, двісті дев'яносто чотири добрі справи, організовані громадськими організаціями, фондами, волонтерами, освітянами, комунальними структурами та бізнесом. Всі об'єдналися заради добра. Кульмінацією стало перше червня, це початок літа, який так чекали усі діти. У різних районах міста було проведено шістнадцять заходів, які відвідали понад півтори тисячі дітей. Було проведено як кулінарні майстер-класи, так і психорозвантажувальні тренінги з собачками під відкритим небом, так і фестивалі у парках міста.
Це було просто неймовірно, дуже насичено, дуже емоційно, багато сміху і щирих усмішок. У парку Шевченко на фестивалі «Місто дитячих мрій» дітки мали можливість полазити в машинах рятувальників, приміряти їхню форму, могли потримати в руках шланги, шланги, приміряти їхні маски, каски, бронежилети маленькі. Також поліцейські дозволили їм включити сирену та сказати щось у радіопередавач. Дітки були просто щасливі, верещали від радості і казали, що це найкращий день у їхньому житті. А також були бойові стоматологи. Вони показали свою виїзну мобільну стоматологічну машину і сказали, що стоматологи – це не так уж і страшно. А також були і міжнародні організації, такі як ЮНІСЕФ, Червоний Хрест та ай ар сі. Вони створили чудовий квест для діточок, розказали про права діточок, удосконалили їхні знання та по закінченню квеста роздали маленькі подаруночки та смаколики. Родзинкою фестивалю стали фарби Холі. Взяли участь не тільки діточки, а ще й дорослі. Це було дуже емоційно, дуже яскраво і кольорово. А потім всі брудненькі відмивалися під струменями водички від пожежної гармати. У міському саду на фестивалі «Планета щасливих дітей» долучилися понад десять громадських організацій та фондів. Були майстер-класи, конкурси, флешмоби, дитяча дискотека та музична програма від музичних колективів та музичних шкіл Одеси, які створили неперевершену атмосферу. В Одеському зоопарку діточки до чотирнадцяти років змогли безкоштовно відвідати зоопарк, подивитися на тваринок, а також відвідати локації від громадських організацій, де змогли відвідати різні майстер-класи, конкурси, дискотеки. Вони пізнавали нове, розважалися та корисно провели час. У парку Марка Твена був фестиваль «Морефест Діти», там був чудовий ярмарок, аніматори від Скайпарк та також різні частування, сувеніри та інші веселощі. І ще одне надважливе, про що я хотіла розповісти, ми організовуємо безкоштовні відвідування Одеського зоопарку, музею електротранспорту, музею цікавої науки та а, кінотеатру для діточок пільгових категорій для організації. І це не разова акція, ми плануємо більше. Ось п'ятого червня у нас буде візит до розважального центру «Країна мрій», шостого червня пригоди у Лунапарку, а сьомого червня планується екскурсія до Одеської кіностудії. Тож слідкуйте за новинами у наших соцмережах та чатах, не прогавте цю можливість, бо е, далі більше емоцій, більше добрих справ. Дякую кожному, хто приєднується до нас, вклав свою душу, час, кошти та ідеї. Тижні добрих справ тривають, тож приєднуйтесь, хто ще не приєднався, бо хто як не ми, коли як не зараз. Дякую.
Дякуємо, пані Олено, вам слово.
Доброго дня, мене звуть Олена Рабчук-Крилатова, я журналіст, голова громадської організації «Про людей», суспільно-політичний діяч, волонтерка. Мабуть, ми всі зараз волонтери. Хочеться додати до пані Катерини, що громадська організація «Про людей» робила теж свято для діток першого червня, в перший день літа. Але ми поїхали до тих територій, де це свято було, мабуть, вкрай потрібно. Це прифронтові міста. Ми були, були у Посад-Покровську, де провели захід для ста десяти дітей, які там на зараз перебувають, мешкають, які повернулися після активних бойових дій. Тому метою цього виїзду було подарити, подарувати психоемоційне відновлення для таких діточок хоча б там на декілька часів, щоб вони відчули, що дитинство триває попри війну. Тому ми вирушили саме туди. Взагалі, сьогодні хотіла поговорити про проєкт, який ми зараз будемо поширювати всією Україною. Це проєкт від нашої організації «Кохати, чекати, жити», який займається психоемоційним відновленням жінок та матерів загиблих, полонених, зниклих безвісті наших українських військових. Мета цього проєкту – об'єднати людей, які займаються психологічною підтримкою таких родин, поширювати цей проєкт заради того, щоб кожна українська сім'я, яка зіткнулася сьогодні з біллю, за страшною втратою, розуміла, що вона не одна, що є підтримка. Тому зараз ми готуємо дуже великий ретрит, на який приїдуть багато жінок з різних регіонів України, який відбудеться у Карпатах. Це все буде безкоштовно і на ті ресурси, якими, якими ми розполагаємо, да, громадська організація «Про людей». Також хочу сказати, що «Про людей» – це ще і перше медіа, яке підтримує родини військових, яке, які займаються психоемоційним відновленням, робить збори для військових, які втратили кінцівки, Сьогодні ми от майже зараз встанемо і поїдемо до наших хлопців, підлеглих у шпиталі, у лікарні, тому що психоемоційне відновлення, відновлення, фізичне відновлення – це те, що зараз потрібно більш всього. Дякую.
Дякуємо вам, пані Олена, надаю вам слово.
Добрий день, я Олена Величенко, голова громадської організації «Кінологічний центр «Гранд-Дог». Наш центр був створений в Херсоні у вісімнадцятому році. Була велика команда, всі діти до вісімнадцяти років займалися в нас безкоштовно. Також ми впроваджували каністерапію, це реабілітація <clears throat> людей з... переважно це були люди з інвалідністю, була як психоемоційна, так і фізична реабілітація. Але, ну, на жаль, після повномасштабного вторгнення центр наш розпався, люди роз'їхалися хто куди. Після деокупації Херсону ми переїхали до Одеси, в мене троє дітей, тому так, ну, треба було думати про, про дітей. Ось, і ми переїхали до Одеси, зараз потрошечки тут відновлюємося, в тижнях добрих справ беремо участь вдруге. Цього року ми вже провели три, три заходи. Це такі постійно діючі проєкти мої, де були семінари для дітей, які мають собаки, для дітей, які не мають собак. Був семінар з каністерапії та тестування собак по програмі «Собака-помічник», щоб ми могли рухатися кудись далі. Зараз в нас, завтра в нас ветеран-хаб, і будуть ветерани. Ось, переважно це в нас це діти В П О, діти, <clears throat> які до нас приходять, діти військових, діти загиблих наших героїв. Ось, ну, працюємо, працюємо далі. Дуже зараз такий в нас класний проєкт з бібліотеками дитячими в місті Одеси. Одеса. Ми їздимо до бібліотек, і собака – це такий мотиватор для дитини, щоб вона читала краще. Я рік тому розповідала вже про цей наш проєкт тут, в прес-центрі ОДЕСИТ. Ось, і, ну, поки, поки, поки так намагаємося рухатися вперед, не складати руки, і я сподіваюся, що в нас ще попереду багато спільних проєктів.
Дякуємо вам. На цьому прес-конференція завершена.
Можна?